Всім доброго ранку. Ви на каналі Домашня ферма Сад Город. Ідемо наших козюльок годувати. Зараз зробимо їм мішаночку. Птиці і хрюшкам я вже мішанки поробила. На сьогодні не холодно, падає сніжок, буквально десь може 1 градус морозу більше немає. Зараз ось будемо їм терти. Так, є гарбузик у нас отакий, є висівка, є макуха і є ячмінь. Так, зараз будемо все підготовлювати. Натру і я вам покажу потім все. Так, ось натерли гарбузик. Зараз ми додаємо макухи. Не знаю, скільки по грамах тут. Не важу, чесно скажу. Так, приблизно плюс-мінус. Так, макуха. Ще більшенько. Так, ячмінь, мисочку оцю. І також висівки. І отак от замішуємо. У нас тривога була тільки що. Ну, тільки-тільки вона закінчилась, була чогось. І вночі була, і зранку, ну, в принципі. Всі живемо в Україні, всі знаємо. Так, все. Отак от і йдемо. Йдемо до наших красуньок. Бо вже кричать там. Уже ж, в принципі, 8 годин, я щось сьогодні до них пізнувато попала. Дуже темно чогось зранку, навіть не дивлячись на те, що сніг був. А темно. Шурік уже двері відкрив. Шурік уже не видержав, да? Привіт! Привіт, мій красунчик, мама, ти вже сам двері відкрив. То він пригає так і відкриває. Каже, випускайте мене, ну не виходить, бачите? Так, зараз ми насиплемо, принесемо, зараз почекай. А вчора ці двері вже закрила, поки пішла ввечері годувати хрюшок, а він уже стоїть. Так, насипаємо нашу мішаночку. Всі вже кричать, всі їсти хочуть. І хрюшки кричать, і всі кричать. Що зайве, він того не з'їсть, він його викине. Я за це не переживаю. Так, пішли. Пішли, хвостиком мотиляю. Що таке? Ну, що таке? Підстилочка в них тут гарна. Їм тут тепленько. Зараз іду й тобі давати я.
Солому, ту, що вони не їдять, вони під себе викидають. І зараз Анфіски підемо нам. Анфісочка, йду, йду. Свині кричать уже. Іду. Вольєри у мене літні. Вони зсередини утеплені, ну, в тому плані, що ніде сквознячків нема, все закрито. Хрюшки кричать, пішли, Анфісочка. Так, оце підставляю палку, щоб двері не закривались від вітру. Іду. Де твоя кастрюлька? Давай. Ну, те, що вона не доїла, доїдять курі. Я ж кажу, я за це не переживаю. Коли їсть гарно, коли не дуже, це таке діло. Зараз вон гуси вибіжать. Вони швидко розберуться з усім. Іду, Анфіска, пішли. Пішли, мій зайчик, пішли. Пішли, хвостиком мотиляєш, пішли. Давай, заходь. Анфіска, йди сюди. Заходь всередину, давай. Оп, оп, оп. О, так. Так, все. Козюльки кушають, водички вже хочуть. Так, водичку наливаю я їм тепло після того, як вона прихворіла. Зараз принесу їж. Після того, як вона прихворіла, то я даю лише теплу водичку. Так, все. Отака от ранкова годівля. А тоді вже пізніше, може в обід, принесу сіно або соломи. Все, це в мене мішанки стоять. Птиці та поросятам, які вже там горлопані. Так, все, друзі. Дякую всім за увагу. Такий от невеличкий відеоогляд. Таке у мене майже кожного ранку. Єдине, що якщо якась погана погода, то я можу кинути сухого зерна. А так я роблю мішанки. Поки є з чого, то робимо. Так, бачите, сніжок іде, мете. На камері, ага, видно трошки. Так, все, друзі. Всім гарного дня, мирного неба над головою.